Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. І сьогодні тема свята, святий самообман. Дійсно, бачу стільки, як люди, люди просто себе обманюють. Ну, і люди не хочуть себе обманювати, але так стається, що ми піддаємось цій системі один, нашій мавпі, е, і думаємо швидко, а робимо повільно. А треба робити на, навпаки. Треба думати повільно, а робити швидко. Ну, тобто діяти швидко. До чого я це веду? Бо багато маємо самообману. Дуже багато. Е, я про це говорю не раз на каналі і маю надію, що я доношу цю інформацію, але іноді бачу, що і не доношу. Тому ну, треба повторювати, постійно повторювати. В чому загроза самообману? Ну, в тому, що ми знаходимо виправдання собі, якесь, якось себе виправдовуємо, але робимо в корені то саме, що від чого ми начебто відмовились. Я тут одне відео предоставлю, якщо хочете подивитися, про цукор. І там, і там була жіночка, з якою, ну, там я розповідаю про неї, але так коротко розповім. Я був у Братковського Романа, за столом ми сиділи, і жіночка, поважна жіночка, кілограм сто двадцять, <laughs> сто двадцять кілограм, поважна жінка, розповідала хвилин двадцять, може тридцять, як вона два роки не їсть цукру. І поки ми їли перше, потім друге, ну, звісно, я в своїх раціональних нормах дивився, що я можу з'їсти, що ні. Вона їла все, але дуже так смачно, аж, аж тепло мені було, як вона розповідала, що вона не їсть цукру два роки, і який він шкідливий, і то, і сьо, і сьо. Я так слухав, так, ну. І тут дійшло е, діло до десерту, не знаю, як то після першого, другого треба подати солодкі, торти, повиносили такі снікерси. Я навіть не знав, що такі торти є. Такий величезний, е, високий снікерс. Ну, він так називається, торт снікерс. Може, хто знає, їв колись. Я його не їв, не пробував. Ну, бо коли я ще їв солодке, тоді ще не було таких технологій снікерсових. Ну, винесли цей торт, і вона, <laughs> і вона такий поважний шмат відрізала, поклала собі в тарілку і їсть. А я в шоці. Ну, вона розповідала тільки що півгодини, що вона не їсть цукру. А тут цей снікерс лупашить, аж тріщить у неї там <laughs> за цим. І вона впевнено каже, але це ж не цукор.
І я такий, боже мій, як наскільки можна себе обманювати? Тобто вона вирішила, що вона не їсть білий цукор, який в порошці цей, ну, вона його не їсть, вона його до чаю не додає, то це все. Це все, що вона робить, і вона вже може вважатися, що вона не їсть цукру. <laughs> А те, що в тому снікерсі е, мішок цукру засипаний, то вона то не рахує за цукор. <laughs> І це було, і це було просто для мене, ну, як можна так? Як можна обманювати себе так? Свята, е, свята, святий самообман. Бо начебто ми робимо добре, не їмо цукру. Але при тому в корені ми обжираємося цим цукром, тим самим цукром. Сьогодні піст, сьогодні так само можна піст, ми постимо на хлібі і воді. Але ми наберемо солодких булок і будемо їх лупашити. Але в корені ми їмо той самий цукор. І не хотів би, щоб ми займалися тим самообманом, і дуже вас заохочую повільно думати над тим, що ми робимо. Для чого ми молимось, для чого ми християни, для чого ми і що ми їмо. Думали в корені, що це таке. Не так, що снікерс то не цукор, а білий порошок це цукор. Бо це, це цукор, що то, що то цукор. Просто в різних формах. Це як е, з'їсти льоду і сказати, що я не п'ю води, але їсти льод або сніг. Я їм сніг, ну, але я воду не п'ю. Ні, я воду все життя не п'ю, я тільки сніг їм. То це ж саме, то ж саме. І сьогодні е, хотів би швидко ще прокоментувати один, один коментар файний, який мене дуже звеселив. Дощ починається. Кіша. І тут такий коментар. Без гріха, Марія без гріха зачата, молись за нас грішних. Я щаслива, бо ніколи не переглядаю TikTok, а з новинами на Ютубі трохи, за новинами на Ютубі трохи слідкую, бо маю на війні двох синів, двох братів і четверо племінників. Ну і начебто добрий коментар, нічого такого дивного. Але таке упрощення, я щаслива, бо не оглядаю TikTok. Якби щастя залежало від того, чи оглядаєш ти TikTok, чи не оглядаєш, то я думаю, ніхто б не оглядав е, TikTok, всі були б ми щасливі. І тільки нещасливий був би власник TikTok, який би втратив мільярди. Ну, але по факту є на, на звороті. Тобто власник той мільярдер, а ми, на жаль, ні, <laughs> які не оглядаємо. Але не можна щастя вирахувати в тому, чи оглядаю TikTok, чи маю я TikTok, чи не маю. Може, ти його ніколи не мав. А тут це те ж саме, що я б сказав би, я сьогодні щасливий, бо я не, не закурив цигарку. А може, я і ніколи не курив в своєму житті. То як я можу бути щасливим? Тобто в тому порівнянні е, Не можна так щастя виміряти простим таким реченням. Я не маю тіктоку, я щаслива. Я щасливий. <laughs> Я щасливий, не маю тіктоку. Супер. Це, щастя це не так просто. Це не можна щастя купити за не перегляд тіктоку. Щастя це є скупчення всіх, всіх твоїх життєвих показників. Це гроші, це твоє духовне задоволення, твоє фізичне задоволення, чи задоволений ти своїм фізичним тілом, своєю формою, чи задоволений ти тим, що ти їсиш, чи ти задоволений тим, що ти перемагаєш сьогодні, що ти є переможцем. Ну, тобто скупчення всіх факторів, яке створює якість життя, то в тому треба щастя шукати. Ну, в тому виходить щастя, бо щастя то не якась річ, яку можна придбати за TikTok. І корнем цієї проблеми є також святий самообман. Бо жінка каже, що не оглядаю TikTok, я щаслива, але оглядаю новини на Ютубі. Трохи. Трохи це поняття, ну, для мене не зрозуміло, бо для когось трохи це пів кіло снікерсу, а для когось сто грам це забагато. Тому трохи тут невідомо. Маю надію, що вона оглядає, чи він оглядає, бо, ну, вона, там, скоріш за все, вона, то що це є до десяти хвилин максимум. Якщо це вже більше, то це вже не трохи. І, і така тут такий, знаєте, річ, що ми можемо TikTok не оглядати, але оглядати в Ютубі той самий TikTok. Бо не, не в назві TikTok є проблема, а в нашому дофаміні, який ми е, викидаємо на скрол, скрол, пошук, пошук новин. Ютуб, звісно, кращі новини дивитися, ніж по телевізору, бо по телевізору тобі просто сміття вивалили в голову, а в Ютубі ти можеш, цей, знаєте, як на смітниках ходять з такими паличками. Чу-чу-чу. Тобто ти все одно йдеш по тому сміттю, але можеш вибрати, яке сміття краще. І оце огляд новин, це є це сміття. Як його е, такий святий е, сумнів, святий самообман, сатана підкидає, що треба піклуватися за своїх близьких. І тут жіночка чітко каже, що у мене на війні е, є сини, брати, племінники. Тобто вже так в цьому коментарі навіть виправдовується, чому я оглядаю цей TikTok, ой, цей YouTube, ці новини. Але корінь, корінь який? Корінь, що якщо я оглядаю новини, то я допоможу своїм рідним на війні. І як допоможе це моє оглядання новин моїм рідним на війні? Краще цей час, котрий тратиться на ці пошуки новин, оглядання, витратити на молитву, витратити на дзвінок тому ж брату, тому племіннику, тому той дитині, подзвонити, запитати, які в нього новини, що він почувається, як він почувається, чи їв він сьогодні. Чи це будуть досконалі новини. Бо ті новини, які по телевізору або в Ютубі, ті ж самі новини, будуть кардинально відрізнятися від того, що діється на фронті. І це завжди було і буде, бо новини створені не для того, щоб дати правдиву інформацію. Новини створені для того, щоб дати максимально негативну інформацію і максимально таку під патріотичну музичку, під... Вони ці, ці новини, хто складають, вони знають, як казати, в якому тоні казати. Вони повністю впливають на твою підсвідомість, тобто на твою систему один. І дивишся ти з святими благими намірами ці новини, чи ти дивишся їх просто бо звик, все одно ти їх дивишся. Це як цукор. Ти його їсиш або в білому порошку, або в тому снікерсі. Це один і той самий цукор. Той самий. І цей пошук, скролінг новин в Ютубі, новин в Тіктоці, новин в Фейсбуці, той самий, той самий. Нічого нема різниці між цими назвами ніякої. Чим ти займаєшся там? Ютуб добре в тому, що ти можеш знайти там якусь конференцію або якесь навчання, якісь лекції і їх слухати. Ось цьому Ютуб добре. Краще, ніж телевізор, краще, ніж Тікток, бо в Тіктокі там по три хвилини це маразм. Але якщо ти в Ютубі дивишся новини, то без різниці де ти. Я можу і в Тіктокі дивитися новини. Ті ж самі будуть новини, повірте. Одні й ті самі новини будуть на всіх ресурсах, і в Фейсбуці ті ж самі новини. І, і це самообман. Самообман е, і благі намірення, святі благі намірення. Скільки багато речей е, робилося сатаною через благі намірення. Ми наче благі намірення робимо, але які благі намірення? В тому, що ти розтрясеш свої нерви е, і помреш швидше, бо всі хвороби від нервів, а новини дають стрес, дають, а зі стресу йдуть нерви. І потім я сижу з валеріаночкою, шістдесят, вже пів, півлітри валер'янки, новини, валер'янка, новини, валер'янка. І, і яка допомога близьким? Це, чи це піклування про своїх близьких? Ну, помреш ти раніше, то як, як можна допомогти, дивлячись новини, своїм братам, племінникам і дітям? Ніяк, ніяким чином. Краще довіряти Богу і молитися в цей час за тих дітей. І це буде справжнє переживання, піклування про них. Бо ми хочемо всі піклуватися про наших близьких, знайомих, друзів. Я вірю, це від доброї душі зроблено, від доброго бажання. Але від доброго бажання так само сатана може і завести в такий святий самообман, де ми будемо е, скролити, витрачати свою жизнь, життєву енергію е, на ніщо. І не будемо часу мати задзвонити племіннику, не будемо мати часу порозмовляти з племінником, з дитиною, з братом. Бо новини оглядаю. Треба.
Свята. Святий самообман. Сьогодні візьмемо чотирнадцяте березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, у своєму житті ви всі досвідчили світло і темряву. Бог кожній людині дає пізнати добро і зло. Я закликаю вас до світла, яке ви маєте приносити всім людям, які в темряві. День у день до ваших осель приходять люди, які є в темряві. Дорогі діти, дайте їм світло. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дайте їм світлі новини, а не погані новини. А, на жаль, зараз світлих новин немає. Ну, бо вони не, не заходять, бо вони не вигідні. Світлі новини, новини добрі не вигідні, вони не будуть переглядатися, вони не будуть мати рейтингів. Тому новини темні. Всі будуть новини темні. І давайте сьогодні нести то світло. В першу чергу в свою оселю, в своє серце. Думати над тим, що ми робимо, над нашими намірами, але копати до кореня, до кореня. Чому я оглядаю ці новини? Для чого? Щоб піклуватися про своїх близьких, бо піклуюся, бо турбуюся про них. То потім питання, а яким чином це допоможе? Яким чином новини допоможуть моїм близьким, якщо я їх дивлюся, якщо я стресую, якщо я нервую? І відповідь – ніяк. І, і допомогло б більше вашим родичам те, щоб ви не дивились ці новини. Більше за них молилися, і це дійсно була б справжня турбота і піклування. А якщо щось трапиться, то ви дізнаєтесь, повірте, і без телевізора. Якщо будуть якісь серйозні новини, то до вас задзвонить племінник, брат, дитина, вони до вас всі задзвонять. Ну, будете знати всі новини від перших уст, правдиві новини, дійс-, дій-, дійсні, не те, що там в телевізорі вам накидають. Тому сьогодні практика – нести світло, світло і добро, світло і добро. Бо ми всі пізнали, що таке зло, що таке добро. І сьогодні маємо жити в цьому світлі, не обманюючи себе в першу чергу, не вестися на ці святі самообмани. Шукати завжди корінь, думати повільно, а вирішувати швидко. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.